Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про такий стан, який, я думаю, багатьом дуже знайомий. Це глибока внутрішня втома. І ні, це не про те, коли просто не виспався чи був важкий тиждень. Це про те, от фонове відчуття, яке нікуди не зникає, навіть коли наче й відпочив. Спробуємо розібратися, звідки воно береться і що насправді означає. Річ у тім, що ми живемо в такий час, коли втома – це вже не просто наслідок важкого дня. Вона ніби стала постійною, таким собі фоновим станом, який супроводжує нас навіть коли, на перший погляд, для цього немає якихось очевидних причин. Знайоме відчуття, правда? Коли зранку прокидаєшся, а бадьорості нуль. Навпаки, є якесь внутрішнє виснаження. Тіло наче й відпочило, а от душа, психіка, вони вже ніби несуть на собі якийсь невидимий вантаж.
І от, звісно, в такі моменти починаєш себе питати, а що зі мною не так? Може, це просто лінь, може, мотивація кудись зникла? Ми починаємо собі докоряти. Але що, якщо причина тут значно-значно глибша і складніша?
І отут ми підходимо до ключової думки. Цей стан – це не якийсь там моральний недолік, це втома зовсім іншої природи. Не фізичне виснаження, а уявіть собі захисний механізм нашої психіки. Тобто те, що ми звикли називати лінню чи слабкістю, насправді є чимось зовсім іншим. Це спосіб психіки захистити себе. Це втомилася сама надія. А те, що збоку може здаватися байдужістю, це лише спосіб душі вберегти себе від тотального перевантаження.
У цьому, власне, і вся суть. Ми можемо витримати майже що завгодно, якщо знаємо, заради чого це все і коли воно закінчиться. Але коли напруга триває, триває, без зрозумілої перспективи, без чіткого горизонту, от тоді виснажується не тіло, втомлюється сама здатність сподіватися.
Саме тому так багато людей сьогодні кажуть щось схоже. Це ж не означає, що всі раптом стали черствими. Ні, це означає, що психіка просто ввімкнула такий собі енергозберігаючий режим, щоб не згоріти дотла від постійного болю і тривоги.
А тепер про те, що може здатися абсолютно нелогічним. Виявляється, ця глибока втома найчастіше накриває не слабких, а якраз навпаки, найсильніших і найвідповідальніших серед нас.
Саме так, найшвидше виснажуються ті, хто звик нести відповідальність не лише за себе, а й за інших, ті, хто відчуває, що мусить тримати все під контролем.
Це ті люди, які є опорою для своїх близьких, для колег, для своєї спільноти. Вони постійно віддають свою енергію, щоб підтримати інших, і дуже часто просто забувають про власні потреби.
Вони звикли, знаєте, тримати обличчя, мовчки нести свій тягар і просто не дозволяти собі розклеїтись. Вони не скаржаться, бо вважають це проявом слабкості.
І цей процес відбувається дуже повільно і непомітно.
День за днем вони просто витрачають свої внутрішні ресурси, аж поки одного дня не виявляють, що той внутрішній резервуар майже порожній.
Тому визнати свою втому – це зовсім не прояв слабкості. Навпаки, це вимагає неабиякої сміливості й чесності перед собою. І, по суті, це перший і найважливіший крок до відновлення.
Нумо подивимося на втому ще з іншого, глибшого боку. Це ж не просто стан, а дуже важливий сигнал про нашу людську природу.
Дивіться, навіть у духовних текстах втома не заперечується, а визнається як частина людського досвіду. Вона нагадує, що людина не всемогутня. І от саме у визнанні своїх меж і полягає гідність, а не слабкість. Є ще й філософський погляд на це. Виснаження приходить тоді, коли наше життя перетворюється на якийсь механізм, на виконання функції. Коли від нас вимагають постійної ефективності, а сенс десь губиться. Втома – це, по суті, протест душі проти такого існування. Це питання, яке життя ставить нам. А заради чого це все?
Добре, з природою цієї втоми ми наче розібралися. Але ж головне питання – що з усім цим робити? Давайте перейдемо до того, що може допомогти, а що навпаки лише поглиблює це виснаження.
І для початку про те, чого робити точно не варто. По-перше, не треба надягати маску незламності. По-друге, не треба казати собі оці фрази типу «іншим гірше». І по-третє, точно не варто порівнювати свою витривалість з іншими. Це просто шлях в нікуди.
А ось що справді може допомогти. Перше – просто визнати це, сказати собі «так, я втомився, втомилася». Далі – свідомо зменшити інформаційний потік, увесь цей шум, повернутися до простих тілесних речей – прогулянки, смачної їжі, якісного сну, дозволити собі тишу, не картаючи себе за нічого не роблення. І, мабуть, найважливіше – не залишатися з цим наодинці, знайти людину, з якою можна просто поговорити.
І все це, знаєте, підводить нас до переосмислення самого поняття сили в наш час. Можливо, бути сильним сьогодні – це щось зовсім не те, що ми звикли думати.
Ми живемо в таких реаліях, де напруга не спадає, а втрати накопичуються. І в таких умовах головним завданням стає не просто витримати, а зберегти себе, свою внутрішню цілісність.
Бо якщо ігнорувати цей внутрішній стан, є величезний ризик пройти до мети повністю випаленим. І тоді, тоді радість від досягнення може просто не відчуватися.
Отже, мабуть, найважливіший висновок з усього цього – втома – це не слабкість, це чесний сигнал про наш стан. І справжня сила сьогодні не в тому, щоб терпіти до останнього, а в тому, щоб почути цей сигнал і вчасно зупинитися. Зупинитися, щоб зберегти найцінніше, що в нас є – себе.